Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні Покрова Пресвятої Богородиці, в народі Покрова. Віримо в перемогу, дякуємо нашим захисникам та захисницям. Сьогодні 1 жовтня і нині багатий день на події. День захисників і захисниць. 1 жовтня українці святкують День захисників і захисниць України. День захисників і захисниць – державне свято, яке було започатковане 14 жовтня 2014 року як День захисника України. Його відзначають 14 жовтня, але рік тому свято перенесли на 1 жовтня з огляду на реформу церковного календаря. Велике державне свято, покликане вшанувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу батьківщину. День захисників та захисниць України – це не просто дата. Це день, коли ми згадуємо, що наша свобода має своє ім'я і обличчя. Це день мужності, витримки та незламної віри в перемогу. День тих, хто кожного дня боронить наше небо, наші міста і наші родини. Тих, хто приймає на себе удари, щоб ми могли жити під мирним небом. Кожен ваш крок, кожна ваша дія – це внесок у наше майбутнє. Сьогодні ми дякуємо вам не тільки за те, що ви захищаєте Україну, а й за те, що надихаєте нас бути сильними, вірити в перемогу і не здаватися. Захисники та захисниці України, ваша стійкість – це наша надія, а ваша сила – це наша перемога. Вклоняємось кожному, кожній, хто став до лав Збройних сил України для захисту країни. Нехай сини і доньки повертаються додому живими, і вічна шана воїнам, чиє серце зупинилося через окупантів. Віримо, що ваш щоденний подвиг приведе Україну до перемоги, бо незламних не зламати. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Нехай служба буде ваша спокійною, життя яскравим та довгим, а вдома панує мир і любов.
Шана і слава захисникам і захисницям вітчизни. Слава Україні! Сьогодні день ветерана, сьогодні день УНА УПА. 22 вересня цього року посол у Великобританії генерал Валерій Залужний зробив гучну та незручну заяву. Всі у шоці. А саме, Україна має бити по Росії у відповідь. Мудрі слова. Вчора суд зобов'язав ДБР відкрити кримінальну справу проти генерала Содоля за позовом начальника штабу Азов Богдана Кротевича. Сьогодні вперше виступив перед судом, так сказав Богдан Кротевич, і сьогодні повертаюсь назад до Торецького напрямок. Я був готовий до відмови, але хотів почути її особисто. Чи здатні судді сказати мені, що в моїх свідченнях стосовно генерала Содолі немає складу злочину? Станом на зараз розслідування проводять майже по всіх командирах бригад. Проте деяке військове керівництво відчуває безкарність за свої дії, підкреслив начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич. Тавр. Марк Рютте став новим генеральним секретарем НАТО. Він оголосив Україну своїм пріоритетом. Колишній прем'єр Нідерландів змінив Енста Стольтенберга, який очолював Альянс протягом останніх 10 років. Ми маємо зробити так, щоб Україна вистояла як суверенна, незалежна, демократична нація, сказав Марк Рютте, наголосивши, що Україна на вершині списку його пріоритетів. Рютте пообіцяв наблизити вступ України в Альянс, командування, фінансові обіцянки та незворотний шлях України до членства у НАТО. Ми повинні зберегти цю підтримку в майбутньому, тому що місце України по праву у НАТО. Сьогодні Енс Столтенберг офіційно передав повноваження генсека Альянсу Марку Рютте. Скоро має відбутися засідання НАТО за участю керівників держав, зокрема Байдена, у Рамштайні по Україні. Так що будемо очікувати значну допомогу Україні, а ця допомога конче необхідна Україні для перемоги України над агресором Російської Федерації. Вугледар Донецької області із заходу та півдня більше не повинні бути озвучені чи написані, що захопили Російську Федерацію частину території України.
А тим більше при допомозі наших друзів у боротьбі України з агресором Російської Федерації. Перед кожним, хто за Україну у серці і у душі, повинен за все зробити, щоб Україна не тільки перемогла Російську Федерацію за визволення своєї країни, а була наслідом для інших країн у визволенні від агресора, які посягають на територіальну цілісність іншої країни держави. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі. З вами був Богдан Гавриляк. Підписуйтесь на мої канали в соціальних мережах, особливо YouTube канал, Telegram канал, Instagram, Facebook, особливо, бо тому що 2 роки Facebook мене блокує. Поширюйте мої дописи у Фейсбуці і інші в соціальних мережах. Робіть вподобання. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, щасливі. До зустрічі з вами, Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.